Україна – це край, де живе багато тварин. Великі ведмеді сплять у Карпатах. Крихітні мишки бігають полем пшениці. Рибки плавають у Чорному морі та річках, що течуть по нашій землі. Кожна тварина має свій особливий спосіб життя та виживання. Тварини розмовляють одна з одною, але не так, як люди. Вони використовують звуки, запахи і навіть рухи, щоб поділитися інформацією. Тваринам потрібно знаходити їжу, щоб рости сильними. Одні їдять рослини, інші полюють на м'ясо. А коли настає небезпека, тварини повинні ховатися, щоб залишитися в безпеці. Тварини в Україні мають різні способи спілкування. Вовки виють, щоб покликати свою зграю. Птахи співають гарні пісні, щоб привабити пару. Комахи, такі як цвіркуни, труть лапками одна об одну, щоб видавати цвірчання. Запахи також є важливими повідомленнями. Олені залишають свій запах на деревах, щоб позначити свою територію. Дикі кабани використовують свої рильця, щоб знайти смачне коріння за запахом. Навіть маленькі мурахи залишають запахові сліди, щоб інші могли не йти за ними. Їжа дає тваринам енергію для життя. Олені травоїдні, це означає, що вони їдять рослини, такі як трава та листя. Лисиці всеїдні, вони їдять і ягоди, і дрібних тварин. Сови – хижаки, вони використовують свої гострі кігті, щоб ловити мишей та полівок. Бджоли збирають нектар з квітів, щоб зробити мед, свою особливу їжу. Білки збирають горіхи та насіння, запасаючи їх на зиму, коли їжу важко знайти. Кожна тварина має свій спосіб знайти їжу, яка їй потрібна. Коли небезпека близько, тварини повинні ховатися. Кролики тікають у свої нори під землею. Риби пливуть на мулисте дно озера чи річки. Птахи летять високо на дерева, подалі від хижаків на землі. Деякі тварини використовують камуфляж. Коричневе хутро оленя допомагає йому злитися з лісом. Хамелеон навіть може змінювати колір своєї шкіри, щоб відповідати навколишньому середовищу. Ховаючись, тварини залишаються в безпеці в дикій природі.